Так, ну що я можу вам сказати? Хлопці з Модвелл, в частності Олександр, зовсім не розчарували. Автомобіль замовили, отримали. Все як казали, так само і відбувалось. І по срокам, і по стану. Гарний відмінний автомобіль, що ззовні, що зсередини. Олександр той хлопець, який працює на своєму місці. Зараз машина виїхала з обслуговування, жодних нюансів. Виконано планове технічне обслуговування на цілу тисячу гривень. Більше на мийку віддали від транспортування. Дуже рекомендуємо. Залишилось тільки поставити автомобіль на облік. Дружина задоволена, буде кататися. Дуже велике дякую Олександру. Хай машина бігає.